Країна дурнів з'являється тоді і там, коли в Україні до влади приходять шахраї та брехуни. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте грудня, вівторок. Отже, на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам сподобається, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я би хотів поговорити про фарт Олени Кравець. Але спочатку декілька слів про ситуацію з Київстаром, бо зараз всі в Україні, хто є абонентом Київстару, там дуже багато пишуть, обурюються, різні версії, то хочуть націоналізувати, то там прийшли з обшуками, то там росіяни використовують сімки Київстару в шахедах і так далі. Є вже офіційна інформація, що це, ну, за словами офіційної інформації, атака, серйозна атака хакерів. І от зараз ніби вони намагаються всю цю ситуацію виправляти. Ну, почекаємо ще до вечора, думаю, ситуація вже остаточно проясниться, але я думаю, що, ну, все-таки не треба спішити вперед батька пекло і висувати версії, які, ну, насправді потім виявляються просто фантазіями, чи просто людина захотіла, ну, похайпувати. Так от, повертаємося до фартової Олени Кравець. За вчорашньою інформацією, Олена Кравець, ну, її структура, так, вона отримала з державних коштів, тобто рішення прийняли виділити, виділити їй там понад двадцять сім мільйонів гривень на виробництво авторського вечірнього шоу «Тихий вечір». Ну, цей е, «Тихий вечір» виходить на російськомовному, до речі, каналі «Дом» вже цілий рік, і я так розумію, це просто продовжували фарт Олені Кравець. Ну, перше виникає питання, що от насправді то грошей в держави ж ніби нема. Зараз Володимир Зеленський, кум, так, Олени Кравець, він перебуває у Сполучених Штатах Америки і там якраз для того, щоб сприяти виділенню надання допомоги, фінансової допомоги Україні. У той же час в самій Україні от вирішують, що треба витрачати на... Спочатку це була ідея, пам'ятаєте, там перша серія Юрій Горбунов телесеріали, тепер друга серія шоу. Ну, шоу Олени Кравець. Це при тому, що Зеленський там сказав, що якщо не буде виділена допомога, то фактично це буде зрада української армії. А виділяти державні гроші не на армію – це не зрада армії. Тобто, які пріоритети у чинної влади?
Таке враження, що сама, ну, владна політика – це шоу, я його би так назвав, «Поле чудес, країна дурнів». Так, бо ну, те, що вони витворяють, це ну, вже, напевне, набридло всім про це говорити постійно і щось е, розказувати. Бо по великому рахунку, ну, що ми знаємо? Мародерство, говорять неправду, тобто брешуть, і займаються своїми справами, у першу чергу, а можливо тільки своїми справами. Бо той рівень корупції, такі ті суми, які ходять, ну це вже, як кажуть, в народі і на ти не налазить. Але в будь-якому випадку от, добре бути за чинної влади кумами представників влади. Хоча ми пам'ятаємо на передвиборчих перегонах, як Володимир Зеленський там постійно дорікав Петру Порошенку кумівством, тими, скажімо так, однослужбовцями в армії і так далі і тому подібне. Ну так як зараз це відбувається, це взагалі не було за жодної влади. І куми зараз, напевне, ну, я думаю, напевне, саме головні, можливо. Бо приклад діяльності Миколи Тищенка, теж там кума, він показав, продемонстрував, що кумом бути – це супер. Ти можеш робити, в принципі, все, що хочеш, і тобі за це нічого не буде. Мрія любого кума чи куми. Ну, от зараз ми бачимо, що от Олена Кравець отримає ці гроші, щоб проводити, там, як там, створювати контент, сценарії, так, виробляти програму. Оце авторське вечірнє шоу «Тихий, тихий вечір». До речі, у нас зараз на деяких телеканалах, які належать олігархам, також є шоу. І навіть є нові, які з'явилися вже за час війни. Чи відродилися ті, які були до війни, бо на початку війни нікому не було до шоу. Але олігархам добре. В них є новинні канали, так? Ці новинні телеканали є в єдиному телемарафоні, так, який, напевне, давно вже було, я не знаю, рік назад вже закривати час. Але на який знову виділили купу грошей. Тобто вони отримують, олігархи отримують гроші з державного бюджету і на своїх інших так званих розважальних телеканалах вони роблять розважальні шоу. І знову ж кажу, під час війни. Причому ці шоу, ну, мають, ну, далеке відношення, як, до речі, і Олени Кравець шоу, до того, щоб виховувати, так, от, в тих телеглядачів, які дивляться це, ну, якийсь патріотизм, спонукати там до волонтерства, допомоги Збройним силам і так далі, і тому подібне. Все те, що, ну, з моєї точки зору, мало би бути заточене на війну, на перемогу у війні. Але в мене таке враження, що от у владі, не знаю, чи всі, можливо, не всі, Але точно переважна більшість і от вище керівництво, вони таке враження живуть в якимось своєму такому мирному, умовному часі. Тобто війна, вона от для простих людей. Прості люди мають донатити на Зе Се У, прості люди мають волонтерити, так, жінки мають ходити, плести маскувальні сітки для військовослужбовців. А люди з влади, їхні куми чи куми мають займатися тим, чим вони займалися до широкомасштабного вторгнення, получати від життя задоволення і отримати за це задоволення ще достатньо непогані, м'яко кажучи, гроші у цей час, коли переважна більшість громадян в Україні, ну, стала гірше жити набагато, ніж це було до широкомасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Ну, а взагалі-то все почалося з дві тисячі чотирнадцятого року. Погіршення життя громадян. Але бачимо, влада в нас, як би там не було, вона, ну, не демонструє своїм особистим прикладом, що потрібно думати і робити все, що веде нас до перемоги. Це, звичайно, ну, ситуація по великому рахунку ненормальна. І важко говорити про якусь моральність в таких діях. Знову ж, в аморальної влади не може бути моральних вчинків, бо всі ті дії, які пов'язані з мораллю, вони якось не мають от чомусь жодного відношення так, от, до діяльності чинної влади, до того, які рішення вони приймають. Я там не буду вже згадувати про те, що Роман Червінський сидить так, от за ґратами, те, що там не пускали чомусь, бо так захотіли Порошенка за кордон, як би до нього хто не відносився. Тобто це такі от дії, які, ну, просто демонструють насправді от реальну сутність чинної влади, вищих керівників влади. І це сутність погана. І от е, ситуація от з виділенням цих двадцять сім, там трохи більше мільйонів гривень на авторське вечірнє шоу на телеканалі «Дом», воно просто ще раз підкреслило, що пріоритети у влади зовсім інші. Хоча вони говорять гарні, правильні слова про перемогу. Але незважаючи на всю цю діяльність в лапках, Україна все рівно з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!